Як я йшов через лан, бураки копати, муха в сраку як кусила, мусів всі вертати. Ай, єб твою мать, якийсь буляк у сраку коле. Треба з копиці сіна злазити, бо зараз баба Ганька прийде, та ще буде кричала, що я їй тут сіна потоптав. А, десь той Вашиль мав би під'їхати. Але не знаю. О, чую, що щось сигнал. То певне, що Вашиль під'їхав, йду бігом побіжу. Цього року таку маю бульбу файну. Треба їхати там. Він казав, що трактор є файний. Де ти, Вашиль? О, то він машину вже під'їхав. О.
Sviatoslav, ти що так довго?
О, дай Боже, Вашиль.
Дай Боже.
Сідай. Чуєш, ти сі дивив за машину там?
Е, е, За машину?
А, курча мать, я забувся, то ми за трактором їдемо. Бо я своїй старій сказав, що ми їдемо по машину, але не сказав, що по трактору.
Та трактор то така машина, що дай Боже.
А. То, то, ти, ти, ти хоч вмієш їздити машину?
Ну, Sviatoslav, ти жити хочеш?
Ну. Та ти що, дурний, я жити хочу? Куди ж йдеш? Де лети? А, курча! Я з тобою більше не поїду! Куда? Ти що, пив нині щось зранку?
Та не дай Боже.
Куда йдеш? Дурний! Куда їдеш по, по зустрічній полосі?
Та не дай.
Зверни направо, не по лівій! Гоу, помали, бля! Я більше з тобою не поїду! А, курва, мать, бляха!
Видиш, які я фінти кручу.
Ну і докрутився, виходив з машини. О, курва мать. Ну дивися, що понароблював. Ну подивися, як тепер машину вибрати.
Це все через тебе. Лишній груз.
Як лишній груз, ти видів, якої ти їхав, то за... заглуши цю машину, солярка йде, то є бензина. Фу. Я чоловіче вибачи, бо то дурнуватий якийсь їхало з рулем, я чуть не обісрав.
Вийди з машини. Виходи.
Та не виганяй ту людину, хай сидить. Чуєш?
Давай думай, що, думай, що робити. Ти, Sviatoslav, це все через тебе. Давай думай, що робити. А я поки що покурю.
Та ти, ти, тут ти падло ти мале. Дивись. Курча мать, що вона наробила з машиною? Дивись, йо, перес... загнав машину. Вашилю, Вашилю, що ти наробив? Зараз те треба якось цю машину буде знімати сам. Йо, пересете, може якогось би трактора би закликати, би, щоб хтось щось би допоміг.
А ти винуватий, ти її викликай.
Я винуватий, то хто за рулем їхав?
<laughs> А лишній груз хто?
Та йди ти до сраки, я лиш попросив би ти мене підкинув до трактора, а не.
Лишній груз, е, то давай. Ти плати.
Курча мать, що тепер будемо робити? Дивись, якась затора зробила, я не знаю, як зараз Волгу цю знімати твою.
Люди, поможіть, видите, людина зробила те, що мене винуватить.
Тихо, Василю, там будь. Заткай мордяку, ти є. А ну дихни на мене, ти щось зранку пив?
Ох, ах, перегаром смердить, знаєш, ті шлях трафив.
Та я не каплі в рот.
Ну, не каплю в рот. Що ти мелиш?
Ну, може, с- ну не каплю, а сто грам.
Ну, ну сто грам то та, а не каплю. Ну ти. Добре, то я зараз.
Давай роб...
Тихо, я зараз до кого.
роби щось.
Вашилю, тихо будь, я зараз задзвоню, там всі запитаю, чи ви під'їхали, чи ні. А ну тихо. Де, гудок іде, а вони ці ті падли не беруть. Алло, спецслужба! Ага, дай Боже здоров'я. Е, така ситуація неприємна стала. Тут, коротше, Вашиль е, загнав машину. Ну. Що? Та пішли ви самі до сраки. Все, будьте здорові. То ти ще до них.
Василь.
Чуєш ти, Вашилю, то ти до них дзвонив, щось там вимагав і казав, що то я десь утопив, а тепер вони кажуть, що я якийсь придуркуватий.
Та чого зразу дзвонив? Так просто гудочок пустив.
Ну, гудочок пустив, а тепер вони зі мною говорити не хочуть, навіть помогти не, не, не хочуть. Курча мать, мав їхати там за трактором, всі подивити. Так і не доїхали, посеред дороги тут огрузли через тебе.
Давай, е, толкаємо задом.
Як... Давай будемо якось тручити, думаю, що ми зараз трутимо та й поїдемо. Давай. Раз, два, три. А, курча тяжка на шлях трафив.
Два.
Фух, ледве ми ту машину зняли. Ти ще раз так будеш їхав, Вашилю, то я більше з тобою в машину не сіду. Їдемо спокійно. Давай не витворюй ніяких е- справ. Добре?
Що, та що ти? Я так ніколи.
Куди їдеш? Ну не видиш ти сліпаками своїми. Стоп, не жени, бо тут зараз поцілі... поліціянти будуть. Оу, куди? Во-во-во, сюди, во, напевно. Ну, а де з тобою заїхав? Ну і куди ти їдеш? Вашилю.
Що ти? Ми зараз будеш пішком йти.
О, во-во, тут о трактор. А ну підіть трохи туди далі.
Вау.
А ти, курча, підіть туди трохи далі. Во, все, десь стань збоку дороги. Во-во. Все.
Поки я не остановився, ти з машини не виходиш.
Дикої він їде, чесне слово, я ще такого не видів. Виходи, придурку, з тої машини. Так, хоч машину нормально припаркую.
Е, лише, лише моя махіна. Віддай, а вона.
Та тихо, Василю, успокойся, що ти на мене ці накидуєш?
Ти падла мою машину. Тронешся, увижу твою лисину.
Тихо, сиди там. Тихо, ось, о, дивись, який трактор файний, ну ні?
Ну.
На город стане.
Ну.
Ну.
А там музика є?
У крайньому випадку нема. Там музики, там е, трактор треба лошадиних сил, сил мені на поле, а не музики. Десь тут виходить це е, культиватор КП, КПУ чотири навісний, видиш? Це МТЗшка п'ятдесят. Файний, ні?
Ну і амортизатори роблять.
А ти, курче, ну мусиш скакати по кабіні. Ми ще трактора не взяли, вже людині поп, попсув трактора. Ну, а ну злізь з того трактора. Геть пішов. Вашилю!
Це якщо він, це якщо він не захоче нам знижку давати.
Ну ти, курча мать, ну ти, чесно, ти... А ну сядь на бік, би ніхто не чув. Ти якийсь придурок. Ну я беру цього трактора яку знижку, що ти мені гнеш його? Сиди тут, я йду поговорю.
Бо якщо ти сюди не заглядай.
Курча мать, ну що вже там робить той Василь, я його не знав. Курча, о, так зараз зайду до господарі трактора, зараз і поторгую та й відкуплю. А що то він там, там щось він там уже крутить, не знаю, що там він крутить, так іду до господарів.
Ой, все.
Все, трактора відкупив, виходить, документи взяв, все, взяв на трактора, виходить, цього трактора я відкупив за дванадцять тисяч гривень. Він там мені зменшив ціну. Ну, курча, ну той Вашиль не має роботи, ну скаче, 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 скаче. А ну геть злізь звідти. Вашилю, ти скільки нині досвід?
Йо. А
Чуєш, ти нині скільки випив сто грамів, а? А ну кажи по правді, бо, бо то сто не було.
ти, ну, сто на сто.
Ти, курча мать, ти що, дурнуватий чи що? Ти де успів нині зранку улупити?
Чуєш?
Що?
А ти купу... ти купуєш оцей е, трактор?
Та ти ж... Тобі що, мозки відшибло? Я вже взяв цього трактора.
Якщо то оце, оце колесо протри тряпочку.
Ну, а ти не мав, курча мать, де пощати. Мусив мені на колесо пощати на трактора, та?
Це якщо він не захотів знижку давати. Ну, е, Sviatoslav, ну розумій мою, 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 ну, мою територію. Якщо в мене нема де, то хоча б е, знижку вибив.
Ну, знижку, ну пощав мені на колесо, ну капець ти знижку зробив. Добре, я буду сідав в трактора, а ти їдь ззаду машини, поняв? Курча мать, з тим Василем, сі понапивав зранку. Добре, сідаємо трактора, будемо заводили. Я не знати, чи з першого раду, разу сі заведе. А ну заводим, пробуємо. Ох, і пішло. Що ти на... А ну злізь! Курча мать, той Василь сі напив. Боже, я думав, що я перше в рів десь з ним улечу, добре. Легонько даємо назад. Тихо, чи то його пустити треба? Давайте його пропустимо. Хай їде вперед. Бо то Василь, то, то є мій сусід, але, чесно кажучи, щось нині не знаю, чи то щось стара йому зробила, щось наворожила, чи що.
Ну би такої би їхав, він, чесно, елегантська людина, все на елегантсько їздить. Тут без проблем, а тут виходить, щось йому, певно, що стара все-таки підоліло. Ну добре, ми цього трактора відкупили, тепер хоча б хоч можна щось на господарстві буде зробити. О, Василь тут чекає. Треба йому посигналити, ти би за мною їхав. О, во, во. Курча мать, що то є? Добре. Те ще по дорозі йде, тут переходить, пішохода нема. Добре, включу поворотник наліво. Головне, щоб зараз мене ніхто тут не збив на машині. Ось так, все. От та цей трактор ще добре, чесно кажучи, пре. Ще має трохи сили під капотом. А той йолоп де сидів? А той йолоп ззаду їде. Я йому дам дорогу, щоб проїхав вперед, що його пущу трохи. Курча мать, як він летить? Такий дурнувате! Йоп пересете! Це що він машину витворяє? Боже, боже. Добре, що я тільки що з ним у машині не їхав. Йоп пересете. Поїду тут, а виходить зараз. Поїду краєм села, тут, а, тут через таку доріжку. Ну тут а, виходить стежка, це виходить до озерця. А тут у цьому озері то можна всі купати файно. А я сюди так поїду, щоб менше людей виділо, тим більше я туди сі не хочу дуже пхати, бо там зараз моя стара увийде і скаже, що куди поїхала, а потім буде сі питала за трактора. А я трактора хотів, вона не хотіла. Вона хотіла собі файну елегантську шубу. Ну мені до сраки тої шуби, мені тої шуби не треба. А мені краще би трактора коло хати. Добре, будемо їхали сюди, увертаємо. О, то, то Василь вже там. Десь що він там творить, я не гоню з тої людини. Вже приїхав, там уже скаче. Я ще не встиг приїхати додому. Та то зараз будуть люди казали, що то Василь якийсь контужений. На голову. Добре, я тут... Давайте лишу тут трактора. Василь!
Що?
А скажи, що файні вишні, ні?
Вишні черешні сівки.
Ого.
Ну.
А. А, фу, якась курча попалась і мені зелена, краснувата. Ну я злазію. А, гілка тріщить! Василю лапа! Давай. А. Ах ти, Василю, де ти, Василю, сидів? То Василя нема. І гілка дала по голові. Василю! А де Василь сидів? А де він сидів? Ти де був? Ти чого мене не лапав, коли я кричав?
Коли ти кричив, я тікав.
Ах ти паразит нещасний. То ти, виходить, мене вирішив підставити. Я кричу, Василю, би ти мене лапав. А то я виходить. Ах, бляха, голова болить. Але вишні такі собі, а то, що є, чуєш? Дивись, бо тут зараз тут сусідка може пса натравити, що ще пес нас укусить.
Так, а то ж.
Як...
Це якісь сливки чи що це є? Перший раз таке виджу. Якийсь кривунчача називається. Буду його назвати так сливки. Да. Чуєш? Куда, Василю, лізеш?
О.
Та гоу, успокойся. Ти всього сі поназира- е, понажираєшся, ти будеш мати. Пот- Потім будеш бігав усюди, як дурнуватий. О, ти таке діло. Де моя стара сиділа? Десь стара казала, що йде на город к- в картоплю сапати. Певно, що пішла там до своєї е, подружки Зінки сі дивити е, той е, турецький якийсь серіал.
Sviatoslav!
Що?
Sviatoslav. І ти там зі своїм старим розберешся. Де моя плешка за е, е, таксі?
Ах ти курча, мать ти. Ну добре, а, а хоч п'ятдесят грам випити?
Хочу плешку.
Ну то пішли двоє, в- вип'ємо пляшку. Чуєш? Сало будеш їсти? Маю сало.
Сало. О! Де?
Ну то пішли, зараз я тобі са- кавалок сала е, дам соленого, дам ще тобі там е, покушати та й пляшку дам.
А кури які, якої породи?
А я знаю, це якісь е, дохляки породи називаються. Це не куриця, а дохляки.
А свині?
Ти свиней не чіпай. Бо якщо я узнаю, що свиня пропала, то все на твоїй вині, поняв? Все, пішли.
А ти коли, а ти коли будеш до, а не буде тебе вдома?
Василю, Василю, ходи за мною краще. Бо ти е, виджу, що тебе погребло.